Друзі, привіт! Сьогодні зануримось в чудовий світ ловлі карася. Зроблю монтаж з годівницею кавун. Розповім, чому вважаю її краще за звичайні пружини. І всі нюанси важливі та неважливі. І починаю я, мабуть, з цієї годівниці. Ця мені більш подобається. В мене є шнур, в мене 0,37. Ви дивіться, який у вас є. По карасю це моя найулюбленіша снасть, це я скажу вам правду. Будуть інші монтажі, є монтажі один з найкращих, ну цей вважаю я по карасю найкращий. Так, потім в мене, дивіться, є ось такі стопорки. Це зайвий. У мене є ось такі стопорки, вони для коропових монтажів, мабуть. Я більш полюбляю використовувати такі намистини гумові, але в мене зараз їх немає під рукою, тому візьму я ось такий стопор. Ось я його надів на шнур одразу після годівниці. Тепер мені треба взяти вертлюг. Великий вертлюг вам не потрібен, тому що, скоріш за все, він витримає більше, ніж ваша жилка. Беріть ось такий, ну це сьомий номер, шостий, восьмий. У мене сьомий є, я беру сьомий. Тепер мені потрібно його прив'язати. Прив'язуйте, яким вузлом вам зручніше. Я використовую клінч. Тобто намотав, потім сюди і потім в цю петельку, що в мене тільки що тут з'явилася. Ось таким чином. І затягнув. Оп. Мені цей вузол чим подобається, бо він зараз далі буде найкраще ховатись. Просто ховатись, бо він нам не потрібен, щоб його хтось бачив, чи щоб він нам заважав. А він може заважати тим, що він цепляється в годівниці, і потім у нас вже ковзний монтаж не ковзний. І коли йде лагідна покльовка, ми її не бачимо просто. Ось зараз покажу, як цей момент нам прибрати. Ось я цю бусину чи намистину гумову стягую на вузол, трохи зусилля, і я засунув, дивіться, вертлюг в саму бусину, і в мене зовні лише, ну, ви бачите, що в мене зовні вийшло. Супер. Навіщо це ми робимо? Для того, щоб в нас ось тут одразу йшло клювання і не було ніяких зачепів. Бо іноді вузол в самої годівниці чіпляється, і тоді треба зробити трошки, ну, він просто чіпляється, і це нам не потрібно. Нам треба, щоб все було дуже-дуже лагідно йшло. Потім, дивіться, важливий момент.
В мене є нитка. Нитка це, мабуть, я її вже купляв декілька років назад. Я не знаю, який це розмір, але це, мабуть, менш ніж 0,08. Це нитка, нитку мені продали як для повідців. Вона дуже тоненька, дуже м'ягенька. Це буде супер. Мені треба тепер гачок прив'язати. Ось такі я використовую з дитинства, я їх чомусь рахую, що це карасьовий гачок. Чому так, я не можу пояснити, але дійсно по карасю вони працюють найкраще. Сходів дуже мало з них. На ляща я беру тоненькі, ну, схожі на гамакацу або самі гамакацу F22. А ось по карасю це найкрутіший гачок, я вважаю. Вони є дорогі, дешеві. Головне, дивіться, щоб він був гострий. Якщо у вас багато сходів або нереалізованих клювань, то зверніть увагу на гачки. Це дуже часто за гачків. Так, затягую, прив'язав гачок. До речі, друзі, як ви вважаєте, треба писати відео, як прив'язати гачок? Я подивився в Ютубі, дійсно є такі відоси. І мені дехто писав в Інстаграм, в Тік-ток, зніми таке відео. Я не розумію, це чи жарт, чи дійсно це потрібно зняти. Так, прив'язав я гачок. Тепер дивіться, відступаю десь 4-5 см, ось так. Багато не треба. Це теж важливий момент, щоб ваша снасть не плуталась. Зав'язую петельку. Маленьку-маленьку петельку. Ось так. Трохи стягую, щоб вона була якнайменша. Ось. Видно, видно. Тепер зайве мені треба відкусити. І майже перший етап снасті виконав. Дуже гарна снасть, буде відкриватись навесні по карасю, відкриватись завжди круто карасями, а потім вже, звичайно, він вже не такий цікавий. Але на початку, навесні, як зійшла крига, це супер. Тепер дивіться, я завів петельку в цей вертлюг і в петельку гачок. У мене вийшло ось така штука, вона має затягнутись на вертлюгу. Хоп. Потім, якщо вам треба змінити повідець, іноді треба гачок більший або менший. Ну, зняти його буде складніше, але новий поставити нема питань. Так, дивіться, що у нас виходить. У нас виходить ось така краса. Хоп, хоп. Пішли далі. Десь сантиметрів 40 я відступаю. Можна менше.
Відкусив. І сюди мені треба надіти таку намістину. Я вже казав, її можна знайти в будь-якому магазині для, як воно називається, рукоділля, ні, не знаю. Ну, там, де бісер і вся ця штука. Ось так два рази я протягнув. Хоп, затягнулося. Тепер треба вниз його стягнути і залишити тут десь 10-15 см. Отут десь, мабуть, 12-13. І тепер в ту сторону, де в нас буде вудлище, протягуємо ще один раз. Дивіться, хоп, протягнув. Все. Тепер в мене ця намистина, вона дуже-дуже міцно тримається. Як сказав би Зеленський, потужно. Так, тепер дивіться. Ось такий я беру відвід, відвод, отвод. Це полікарбонат 30 мм. Ви можете брати одразу 60 або 75. Що у вас є під рукою. Це не дуже важливо, але є один нюанс. Дозбираю, і ви зрозумієте, чому я полюбляю саме такі. Ось так ми його спустили. Тепер намистину, яка буде в нас вгорі, ось така сама вона у мене. В будь-якому місці, де завгодно, нам треба її протягнути раз, потім протягнути два. Чому так? Тому що вона буде ковзна. Ось я її затягнув. Лише один раз. І опустили її до нашого цього відводика. Дивіться, як він гарно-гарно крутиться. Першу два рази, другу, яка зверху, один раз. Достатньо. Потім, якщо хочете це щось змінити, тут першу петельку відтягуєте, посунули її і знову затягнули. Так, тепер тут одразу можна зав'язувати десь за 10-15 см. Зав'язуємо петельку. Це ми будемо фіксувати на карабін, на вудлище, якщо ви так ловите. Ну, завжди так роблять. У вас якийсь карабінчик, ви приїхали на риболовлю чи прийшли, прицепили снасть і все, і пішли ловити. Зайве знову відкусив. І йдемо до другого нюансу на повідці цьому. У мене вже є такий ось зв'язаний, не буду знову його в'язати, витрачати ваш час. Мені потрібен гачок. Ось такий гачок короповий. Ну, не короповий, а він для бойлів, для коропових монтажів. І в мене є ось такий конус силіконовий 40 мм, його легко знайти, він є майже у всіх рибацьких магазинах.
Ця сторона, що вужча, має дивитись до гачка на нашому повідці. Петельку надягаю на цей гачок і стягую цей пильничок. Ось так у вас має вийти. Пильничок на повідці. Так, довжина повідця, зараз побачите, яка має бути. Завели, тут є петелька в цьому відводі. Тепер цю петельку нам потрібно завести спочатку гачок, а потім і пильник. Дивіться, гачок. Пильник заводить завжди складніше. Особливо, якщо у вас повідець вже був на снасті, бо петелька тоді дуже тоненька чи вузька. Ось так він надягається. І тут він у нас затягується на відводі. Тепер пильник надягаємо на відвід, чи відвід. І дивіться, що важливо в нас виходить по довжині повідця. Повідець в зборі не має доставати до основного шнура. Ось так, дивіться. Навіщо? В такому випадку він ніколи не заплутається. Ну, майже ніколи. Якщо ви там все в кучу закинете, то може і заплутається. Але при роботі, в процесі він не заплутається. Ось дивіться, я ось зараз покручу. Що хочете з ним робіть, він не заплутається, тому що гачок просто не достає до основного шнура, а сам відвід він обертається навколо шнура. Коли ми підсікаємо рибу, ось ця намистина тримає все навантаження на себе. А ось сам відвід оцей, чому він мені подобається, він трохи амортизує. Тобто ми коли підсікаємо, воно виходить сильно, але трохи він смягчає цей удар і ми не відриваємо губи рибі. Ну і також, коли ми виводимо вже рибу, то він трошки амортизує. Тому він мені подобається. І вважаю, що він краще, ніж коли він, ну, жорсткий всі 70 там міліметрів. Потім по кавуну самому, чи арбуз, кавун. Дивіться, чим він мені подобається і чого я вважаю його краще за звичайну пружину. Ми його набили кашею. Кашу треба також підбирати, не робити її дуже-дуже такою, ну, сирою, щоб не було небагато води. Коли в нас снасть б'ється об воду, зовнішній шар з кавуна, він злітає і робить нам таку кормову пляму в воді, яку риба бачить з великої відстані, з усіх шарів глибини.
І пляма ця її привертає увагу, вона підпливає, а потім треба щось вже поїсти, бо пляма плямою, а де щось по суті. А по суті в нас залишається в годівниці тут 50% десь каші, яка в нас лежить на дні і приваблює всю цю стаю, яку тільки що ми привабили до цього місця з цією плямою кормовою. Тобто така ось своєобразна воронка продажів. І дивіться, потім вона в нас знайшла нашу кашку, підійшла до вкусняшки. У мене тут завжди апарік, я більш всього полюбляю на апарік ловити. Взяла і дивіться, клювання дуже-дуже легко її потягнути аж до ось цієї намістини. Потім або ви вже встигли підсікати, підсікли її, або тут вона вже впирається і засікається сама. Тобто вона спочатку пішла-пішла, все, все добре, а потім вона засіклася. От із-за цього <clears throat> мені ця снасть подобається, що вона найкраще привертає увагу риби. А по важливих моментах я вам пояснив. Дуже тоненька нитка, це дуже буде гарно, вона її майже не відчуває, вона як якась там травинка. І другий момент, що довжина повідця не має доставати до основного шнура. Сподіваюсь, що у вас не залишилось жодного питання і я все дуже гарно пояснив. Дякую вам за цей перегляд.